Всім привіт! Мене звати Tetiana Kaminska, і сьогодні я вам пропоную подивитися таро расклад на лютий місяць 2025 року для близнюків. Близнюки, давайте подивимося для вас загальну енергетику цього місяця, що вас буде чекати. Думайте кожен про себе, ставте лайки, підписуйтесь, буду вам за це вдячна. Сімерка мечей. Сімерка мечей карта говорить про те, що дуже багато можете стикатися з обманом, предательством, можливо, якісь інтриги, розслідування, хто знає. Але тим не менш, така неприємна трохи карта, і це може бути, на дні колоди бачу туз кубків, це може бути пов'язано з вашими емоціями, можливо, з чуттєвою стороною вашого життя. Що ще давайте дивитися? П'ятерка пентаклів, ну давайте так, дуже важкий місяць у вас буде, але по картам бачу, що ви цілком з цим справитеся, але наберетеся дуже великого досвіду. Важкий місяць. Чому? Тому що можете втратити якісь гроші, можливо, можете стати жертвою обмана, якогось шахрайства, де дійсно втратите великі гроші для вас, ви навіть без копійки можете залишитися, будьте уважні, ви вже знаєте, що вас може чекати, тому просто звертайте на такі моменти увагу. Сума сумару, в цілому ви вийдете з цього, я ж кажу, вийдете, я б не сказала, що сухим, але тим не менше, або сухою, так? Але тим не менше, ви зможете винести дуже сильні уроки для себе, зробити класні висновки і будете рухатися далі. Така енергетика цього місяця. Цікава. Ідемо далі. Ваша чуттєва сторона, ваше особисте життя в лютому. Що вас чекає, близнецы? Так. Повішений. Дівчата, будьте уважні, хто хоче дітей. Круто. Є всі шанси для того, щоб бути вагітною. Чоловіки теж дерзайте. З другої сторони, хто не має такого бажання, уважайте, тому що є великі шанси на це, тому зверніть на це увагу. От, що ще вас очікує? Також, хто, можливо, в парі може програтися так, що вирішите взяти якусь паузу у ваших відносинах, або ж Ну, тільки паузу. Ну, тобто, можливо, ця пауза, звичайно, може перерости потім в майбутнє в те, що ви розійдетеся, але швидше за все, вам треба буде просто взяти паузу для того, щоб подумати і зрозуміти, чи дійсно це те, що ви хочете, чи дійсно ви в таких відносинах, які ви дійсно хотіли би для себе. Ось. І по рицарю мечей скажу вам, що вам дійсно треба буде це зробити, навіть насильно для себе, тому що таке враження, що ваші думки зараз вам не дають спокою. Ви настільки себе заганяєте, настільки так багато думаєте про все і про ваші відносини, в частності, а можливо про відсутність цих відносин. Да? Тобто може бути таке, що люди, хто не має зараз відносин, ще близнюки, то ви дуже зациклилися на цьому, і чому ви і гнобите себе, чому ви без відносин, чому у вас нічого не виходить. От, і вам дійсно треба ця пауза для того, в лютому, для того, щоб зрозуміти, що ви насправді хотіли би для себе, які відносини ви би хотіли для себе, як би ви хотіли їх розвивати, і чи взагалі ви хочете ці відносини так направду. А швидше за все ви хочете, але ви їх боїтесь. Ви боїтесь, що вас можуть зрадити, ви боїтесь, що ви можете зруйнувати ці відносини, що щось зробите не так, наприклад, що вас не приймуть, що ви не зможете прийняти другу людину. Також, що ще? В цілому, карти говорять про те, що лютий це буде такий місяць більше саморефлексії на тему ваших відносин з іншими людьми, і в частності в особистому житті. І ви зможете дойти до якогось такого класного підсумування цього всього, ви зможете вийти з цього, от з такої міні-депресії, якщо це так можна назвати. Але над цим треба буде сильно працювати і багато сил в це класти. Ось, такий у вас напружений місяць, я б сказала. Я аж так споважніла. Давайте подивимося ще про роботу, пропоную. Робота. Що вас чекає в роботі? Багато хто може закінчити роботу, наприклад, перейти на нову роботу. До речі, я вам хочу сказати, у багатьох, у кого проігрується так, що буде закінчення і перехід на новий етап. О! Туз кубків і сімерка кубків говорить про те, що дуже емоційно важко вам на роботі може бути. Або ж навпаки, у декого проіграється те, що ви зможете дуже легко закінчити насправді ваші всі взаємовідносини на попередній роботі і легко перейти на щось нове для вас. Що ще вас чекає в роботі?
Імператриця. Знову імператриця. Карта говорить про те, що ваші будь-які проекти і те, в що ви вкладали свою силу, свій час, вони зреалізуються нарешті і принесуть вам плоди свої. Тобто ви зможете заробити гроші, можливо, нарешті ваш начальник вас помітить і відзначить вас премію. Теж так може бути. Ось. І що ще? Дуже багато моментів в роботі ви ще про які ви ще не знаєте. І ці моменти ніби укривають від вас. І це не дає вам можливості розвиватися. І саме в лютому місяці це все почне вскриватися. Почнете про це дізнаватися, і вам не завжди буде про це приємно чути. І цілком можливо для цього ви саме будете уходити з цієї роботи. Задумайтеся, не бійтеся йти вперед над цим, задумайтесь над цим і не бійтеся йти вперед, тому що зміни це ніколи не про погане, це завжди щось краще для вас, щось нове для вас. Давайте йдемо далі. Далі це фінанси. Що вас чекає в фінансах в лютому? <clears throat> По дураку можете втратити гроші. Можете втратити всі гроші. І ще як варіант по дураку, це якщо ви починаєте нову роботу, то фінансів може ще вам не вистачати, да? Ще не отримали зарплату, наприклад, або аванс отримали, але його не вистачило. Також у багатьох може програтися так, що ви ці гроші в цьому місяці потратите на якісь подорожі, на якісь поїздки. І якщо це так, круто, вітаю вас, саме класний період для вас планувати ваші відпустки, наприклад. Дивимось далі. Що ще? П'ятерка пентаклей. Опять карта говорить про те, що ви можете втратити гроші. Дивіться уважно, якщо купуєте дійсно якісь поїздки, перевірте все, будь ласка, 100-500 раз. Краще перевірити, ніж втратити гроші. І останню карту достаю вам. Дивлюсь, що вас ще чекає в фінансах в лютому. Дев'ятка кубків. Вдасться утримати свої позиції, вдасться не розтринькати всі гроші, але, знову ж таки, якщо ви будете звертати на все увагу, перевіряти і впевнятися, чи дійсно правильно ви висилаєте як мінімум гроші, тому що це по глупості, отак от по цих картах говориться, що ви навіть можете втратити гроші по глупості, тобто переслали не тій людині гроші, помилилися якоюсь цифрою, і гроші пішли зовсім в іншу сторону, і ви їх не зможете повернути. Теж таке може проігратися, тому звертайте увагу і будьте уважними, нічого страшного, все буде окей. Якщо ви цього будете дотримуватися, ви зможете вирулити ситуацію. І така порада, давайте ще дивлюся вам. Порада на цей місяць.
Відходьте від обману, не обманюйте, не накручуйте, не притягуйте ситуації за вуха. Краще говоріть правду, в цьому місяці вам це буде оплачуватися. Ось, така порада. Сьогодні таро прогноз на лютий 2025 року для Терези. Терези, думайте про себе, загадайте себе, ставте лайки, підписуйтесь на мій профіль, буду вам вдячна. Давайте подивимося вам вашу загальну енергетику на цей місяць. Рицар жезлів. Багато хто з вас буде подорожувати по рицарю жезлів цього місяця. Також багато з вас, хто буде ходити на побачення. Досить класна така енергетика. Також ця карта говорить про те, що нарешті почнеться якийсь рух в вашому житті. Нарешті все те, що завмирало, почне рухатися вперед. От, королева Пентаклів ще головна енергетика на цей місяць і рицар Пентаклів. З фінансами можете трохи погальмувати, не женіть коні вперед і якби дозвольте ситуації розвиватися своїм чередом. І саме це буде давати вам можливість і відчути ту стабільність, якої вам не вистачає і не буде вистачати протягом лютого місяця. Ось, головна енергетика така. Йдемо далі. Ваше особисте життя. Терези, думайте, будь ласка, про себе. Терези. Повішений. Уже другий раз випадає на особисте життя. Повішений, якщо не третій. Нарешті вийдете з паузи. Нарешті почнете рухатися вперед в особистому житті. Нарешті, можливо, зустрінете людину, з якою варто буде побудувати якісь відносини, або пробувати будувати якісь відносини. Це таке січень, можливо, для вас був таким затишшям перед бурею, да? Тому що лютий увірветься в ваше життя в особисте, таке з ноги залетить просто, зламає всі двері, і це настільки вас налякає, що можете попробувати давати задню, але не спішіть, тому що людина, яка прийде в ваше життя в цьому місяці, це саме та людина, яка повинна бути в вашому житті. Тому що ця людина принесе вам нові уроки і новий досвід, а цілком можливо, навіть ця людина буде із вами протягом дуже довгого часу далі. Давайте я подивлюсь ще для пар, хто вже в відносинах.
Це перехід на новий рівень, це удосконалення, це духовне поєднання. Тобто цей місяць буде досить з акцентом на мудрість, з акцентом на розвиток своєї мудрості в родині, в сім'ї, в побудуванні відносин. Ось, досить такі приємні енергії, класно, тішуся за вас, рада. Дивимось далі. Робота. Що вас чекає в роботі? Робота, Терези, лютий 2025 рік. Будете починати, хтось може почне нову роботу нарешті, або знайде нову роботу. Хтось просто погодиться на те, що не сильно влаштовує, але потрібно вже щось робити, тому просто погодитися на ті варіанти, які вам будуть запропоновані. Але насправді будете концентруватися більше на негативному, що, ну, в цьому випадку це може бути так, що ось це не те, що я би хотів, і ви будете концентруватися на цьому. Але ви не будете звертати увагу на те, що ну, круто, що є робота, ну, тобто це ж гроші, це можливість розвиватися, і це в будь-якому випадку будь-який досвід. Так? І от ця концентрація на негативному більше вас буде підкошувати по башні. Ось, і настільки буде підкошувати, що, можливо, ви дуже швидко захочете закінчити цю нову роботу, тобто підете з цього місця. Ось, а для тих, хто вже має роботу, Терези, багато сварок, багато вияснення якихось незрозумілих ситуацій. І цілком можливо, що все-таки ви приймете для себе рішення піти з цієї роботи. Тому, можливо, для так показало, що в Терезах головна енергетика – це про нову роботу, так? Ось, швидше за все, ви будете шукати нові варіанти, нові можливості, щоб перейти на інше робоче місце або просто знайти нову роботу. Дивимося далі. Фінанси. Що вас чекає у фінансах? Цікаво. <laughs> Вилетіла там, давайте я подивлюсь. Добре, шістерка пентаклів полетіла. <laughs> Окей. Карта говорить про те, що хтось вам буде допомагати. Я її прочитаю все-таки, тому що вона так прям аж обличчям до мене стала. Карта говорить про те, що вам варто очікувати допомогу від якихось інших людей. Можливо, близьких, можливо, не зовсім близьких, чоловік, знайомий, друг, знайома, подруга. Вони готові будуть вам допомогти. Так, і головна ваша задача буде прийняти цю допомогу. Ось, що ще у вас в фінансах чекає?
Я бачу, що якийсь чоловік буде готовий вам протягнути руку допомоги. Якщо поєднати з тою шестеркою пентаклів, я би сказала, що прийміть допомогу від чоловіка, який вам буде це пропонувати. Ви не мусите йому нічого давати взамін по карті смерті. Це навпаки більше про те, що вам треба навчитися приймати допомогу від чужих людей і не віддаючи зі своєї сторони нічого. Тобто безвозмездно, так? Ось. І головна порада для вас на лютий. Шестерка кубків. Поверніться до... Поностальгуйте, але не затягуйте це. Так, ну, тобто, можливо, у вас проб'ються якісь такі почуття ностальгії, буде бажання повернутися в колишнє життя, будете, можливо, якийсь навіть час жити цим минулим. І старайтеся від цього, ну, класно поностальгувати, але дайте собі просто визначте для себе якийсь час, і протягом цього часу це робіть, а далі просто йдіть вперед. Не зациклюйтесь на ностальгії, тому що це навпаки тільки буде вас тягнути на низ. Ось так от. Водолії, пропоную вам сьогодні подивитися таро-прогноз на лютий 25-го року по всіх сферах життя. Дивимося головну енергетику цього місяця для вас. Багато чого відійде в вашому житті, переміниться на щось цілковито нове. Тобто будьте готові до трансформації, будьте готові до переродження, до переосмислення по цим картам. Ось. Також я б сказала, що головні енергетики – це про те, що вам варто відмовитися від емоцій і почати трохи приземлюватися. Ось. І цей місяць буде робити все для того, щоб ви це зробили. Ось. Ідемо далі, дивимося особисте життя в лютому. Водолійчики, думайте, будь ласка, про себе. Загадайте себе, ставте лайки, підписуйтесь. Це для мене буде цінно.
У багатьох водоліїв є велика шанса зустріти нового партнера. Також, якщо це початкові якісь у когось там відносини, може бути про те, ці карти можуть бути про те, що ці відносини в майбутньому перспективі принесуть вам щось якісь плоди. Ну, можливо, це навіть вагітність, а можливо, це просто стабільні відносини, які ви вже довго шукали в своєму житті. Ось, ви будете почуватися коханою, ви будете почуватися бажаною. Якщо це чоловік, будь ласка, дивиться мене, то ви захочете вашу жінку, показати вашій жінці, наскільки ви її любите, наскільки ви її холите і лелеєте. Ось, і може виникнути бажання заплоднити <laughs> свою жінку, як би це не звучало. Ну, тобто, принаймні подумати про дітей. Ось, що ще в особистому житті по цих картах можу сказати, що чоловік нарешті почне, займе позицію діючу і нарешті почне діяти, приймати якісь рішення. Для жінок це означає, що нарешті ваші відносини рушаться вперед. Для чоловіків це означає, що ви нарешті наважитеся рухатись вперед. Ось. Ось така головна енергетика в особистому житті для водоліїв. Ідемо далі. Робота. Що вас чекає в роботі в лютому 25-го року? Багато хто знайде роботу, багато хто також змінить роботу. Якщо у вас, тобто, роботи немає, то ви нарешті зможете її знайти, ситуація зміниться. Якщо ви працюєте на якійсь роботі, то багато буде змін. Можливо, ви зміните позицію внутрі одної фірми, або ж, як варіант, ви зміните цілком роботу. Вплоть до того, що ви прям можете переїхати зовсім в іншу частину міста, в іншу частину країни, як варіант. Ось. Ось так от. Що ще в роботі вас чекає? Давайте я гляну. Переїзд, зміна, новий початок, розірвання зв'язків з минулим. І переїзд може бути досить далеко. Тобто хтось може нарешті вирішити для себе переїхати за кордон і знайти там роботу, пошукати там роботу. І йдемо далі. Фінанси. Що вас чекає в фінансах?
Якщо ви чекаєте якусь допомогу зі сторони чоловіків, чоловіка, брата, тати, не робіть цього. Це буде глупостю в лютому місяці. Ці люди не захочуть вам допомагати. І по карті влюблених ви будете стояти перед вибором, чи починати вам нову роботу, наприклад, чи залишитися на старій, теж як варіант. Ось, не бійтеся цього вибору, зважте всі за і проти, подивіться, що буде краще для вас, і вибирайте те, що буде білим і ясним, і зрозумілим для вас. Ось. І давайте я подивлюсь вам ще карту пораду, що вам радять карти на лютий 25 року. Четвірка жезлів, імператриця і королева жезлів. Так? Так, королева жезлів, але відвернута. Скажу вам так, що, по-перше, спробуйте знайти для себе фундамент. Недаремно вам карти говорять, що вам час трохи приземлитися. Ось. Також карта імператриці говорить про те, що задумайтеся, займіть позицію трохи матері, якщо у вас є діти, зверніться, можливо, приділіть увагу своїм дітям, сконцентруйтеся на цьому, не перестаньте проявляти свою, можливо, не пристрасть, але таку еротизм, бо королева жезлів це жінка, яка досить сексуальна, досить притягаюча. І ви така насправді є, ви такою себе транслюєте в простір. І вам карта випала відвернута. Перестаньте це робити і сконцентруйтеся більш на жіночних моментах вашої особистості, материнських моментах. І щоб віднайти, відбудувати фундамент під вашими ногами. І цю стабілізацію, і це заземлення. Ось така от порада для вас. Дякую вам за увагу.